Великдень – одне з найголовніших свят у українських традиціях. Свято, що символізує перемогу життя над смертю, світла над темрявою. Це не просто день, а особливий час, який єднає людей, дає надію та укріплює віру. На Пасху до сходу сонця віруючі традиційно збираються у храмах на святкову службу, яка завершується освяченням пасок, яєць, м'яса та інших продуктів, що символізують щедрість Божих дарів і початок нового життя. Символіка яйця як оберега і джерела життя відома ще з язичницьких часів і зберігалася в традиції писанок. Великдень об'єднує людей у святкуванні з оновленою вірою та радістю. В Україні, де це свято є особливо шановним, його супроводжують численні народні звичаї. Родини збираються за святковим столом, де головне місце займає великодний кошик з пасхою та крашенками. Це свято дарує відчуття єдиності, любові й надії, залишаючись у серці кожного символом незламної віри та світла.